Доброго ранку, малятка, доброго ранку, Ніколечка. Доброго ранку, шановні батька. Ніколь... Привіт, привіт, моя зірочка. Ніколечка, уже ти ж знаєш, що вже літо закінчилося, так? Прийшла пора осінь, так? Дітки пішли до школи, братик Саша пішов, так? А ми до садочка. І сьогодні я пропоную нам трішечки поговорити про літо, про спогади, які в нас є з літом, так? Пригадаємо, що було цікавого влітку. Добре?
Это я доча.
І для початку я тебе також привітаю з початком нового навчального року. Так, ми підросли, стали більшими, розумнішими, так? Ми вже тепер молодша група. Так, Ніколечка. І сьогодні, так, ось і Мар'яна до нас приєднується. Тільки вона, так, ого, доброго ранку. Сідай, Мар'яночка, сідай. Ось так, поглянь. Я сьогодні розповідала Ніколі, що ми
Так, садись, садись.
починаємо новий навчальний рік. Я вітаю з цим тебе, бабусю твою, так? Це бабуся ж, я правильно зрозуміла?
Да.
Так. І ми поринемо трішки в спогади про літо. Але для початку давай трішки з тобою познайомимось. Ми з тобою ще не знайомі, так, особисто. І я розповім, хто буде працювати в цьому навчальному році в нашій групі. Це я, твій вихователь. Мене звати Юля, Юля Володимирівна.
Поняла?
Да.
Також сьогодні ти вже відвідала заняття і вчора музичного керівника Вікторії Борисівни.
Да, кажи.
І ще з нами буде працювати логопед в нашій групі Неля Олександрівна. З нею ти познайомишся завтра. Завтра чи після?
Садись, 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 я тебе Юля тебя спрашивает.
Післязавтра.
Да.
Рівненько, і просто послухай поки трішки, добре?
Сідай, послухай трошечки, сідай біля бабулі, сідай.
Ось так. Погляньте, малятка, хто до нас сьогодні завітав? Хто це такий?
Хто це?
Это солнце.
Так, сонечко.
Сонечко.
А ну скажіть мені, сонечка, який у нього сьогодні настрій?
Будеш розповідати.
А ну погляньте, воно веселе чи сумне?
Сумне, каже.
Сумне, дітки, а знаєте, чому воно засумувало?
Сумне.
Воно засумувало, тому що уже літо пройшло, так?
А чого воно засумувало?
І починається осінь, а восени сонечко не так яскраво світить.
Вже в угол посидь. Та сонечко буде, руханка буде.
Малята, а ось погляньте, скільки багато сонечок.
Ну і дивись, яке сонечко.
А ну погляньте і скажіть, яке ж сьогодні сонечко ви? Який у вас настрій?
Яке сьогодні сонечко? Ану, веселе чи сумне? Ану?
Селе.
А де веселе сонечко?
Веселе?
Миле, то миле сонечко.
Так, таке з котиком миле.
Ми.
Нікольчка, а ти яке сонечко? А ну покажи пальчиком, а папа мені підкаже, яке ти сонечко.
Нікуся, дивись.
Вкусные.
Иди, ну я тебя прошу, потом пойдем до Ники.
Вкусные.
Сядь, до тети Гали. Да, садись.
Оце що малює?
Нет.
Садись, позанимаемся. Смотри, вон тетя Юля с тобой балакает. Сідай. Марьяна,
Ніколька, я не почула, зірочка моя. Яке ти сонечко?
детки сидят нормально. Почему ты не сидишь нормально?
Не надо.
Супер. Малятка.
Газета.
Жовте сонечко, так?
Ну, смотри.
І ось наше засмучене сонечко хоче вам
Жовте сонечко, ти мовчиш.
Николь.
трішки поділитися своїми спогадами, що було цього літа, так?
Дивись, спогади про літо.
А ну давайте пригадаємо, чим ви займалися?
Що в тебе було?
Чи їздили ви на море, чи на річку?
Що ти робила? Скажи, їздила до тьоті. Сядь нормально, скажи.
Купались ви на морі, засмагали на сонечко?
Видела да
Скажи, на запад море їздила.
Так.
Марьяна, ну сядь, поговори спокойно, сядь. Ты никуда не пойдешь.
А ну, погляньте, а що роблять ці дітки?
Вот видишь, что детки делают? Смотри на картинки. Марьяш, сюда смотри. Что они делают? Ну, расскажи.
Дітки катаються на велосипеді, так?
Дивись, на качелях катают.
На гойдалках, стрибають, на роликах катаються. Дітки розважаються, так можна сказати? Їм весело, вони гуляють в м'ячик. А вам весело було влітку? Ви відпочивали на майданчиках, гуляли з друзями?
Весело Не надо выключать. Садись, смотри.
Так.
Садись, ты будешь смотреть?
А ну, подивіться, що роблять ці дітки?
Иди.
Нікольчка.
Иди. Детки, ну что делают детки? Что, говори, что детки делают? Катаются на качелях, Марьяна. Тебя спрашивает тетя Юля. Это учителька.
Ніколь? Мар'яночка, де ти є? Мені не видно тебе.
Так, дітки їдять морозиво, так? А скажіть мені, ви не змушуйте Мар'янку, якщо вона не хоче відповідати, хай вона послухає просто.
Дети мороженое едят. Смотри, мороженое. Опять разговаривай, рассказывай, давай.
Можете вимкнути мікрофон, якщо вам буде зручно, і просто спілкуватися з Мар'яною. Щось не
Давай.
примушуйте, вона звикне і все буде добре. Ніколь також на початку було так важко, а потім звикла. Так, дітки їдять морозиво. А ну скажіть, а ви влітку їли морозиво смачне? Воно яке? Кисле чи солодке морозиво? Морозиво солодке, так? Воно солодке і смачненьке. А ще влітку літо нам дарує дуже багато ягід, так? Стиглих смачних ягід, фруктів, якими можна поласувати. Так, Вань, а у вас щось камера зависла? Чи інтернет поганенький, не пойму? Що, Ніколь, зависла картинка? Так, і ось сонечко. О, є, так. Нікольчка, не ховайся. І ось, дівчатка, сонечко хоче з нами трішки погратися, щоб настрій став кращим. Адже воно сумує за літочком. І пропонує пограти в гру «Чия тінь?». Я вам буду з сонечком показувати картинки, а ви мені будете називати, що це за предмет і якого він кольору. Давайте спробуємо. Ось погляньте, перша картинка. Що це таке? Як ви гадаєте, чия це тінь?
Да.
Помідор. А якого кольору в нас помідорчик?
Белый.
Білий. А має бути якого кольору?
Красный и зеленый котик.
Ось такий?
Да.
Так, червоненький помідорчик.
И зеленый котик.
Супер. Правильно, і зелений хвостик. Так, а ну наступна картинка. Як ви гадаєте, що це таке?
Белый огурец.
Огірочок. Якого кольору в нас огірочки?
Белый огурчик.
Так, це тінь. А якого має бути кольору огірочок?
Желтый.
Жовтий?
Зеленый.
Зелений ось такий, так?
Кажи, зелений.
Зеленый.
Зелений, молодець, Мар'янка, Ніколічка. Сідай, Мар'янка, дивись на картинку і будемо відгадувати, що це.
Мар'янка.
Ану, погляньте, наступна картинка.
Мар'янка, а що це? Дивись. Мар'янка, що це таке? Дивись.
Що це таке, як ви гадаєте?
Это сивы.
Сливи?
Да.
Сливи, правильно. А якого кольору сливки в нас на
Они
Так не красного.
дереві ростуть?
Вони фіолетового.
фиолет.
Такі фіолетові або сині, темно-синій такий колір гарний, так?
А листочки які в неї, Мар'яша, у сливки? Якого кольору?
Зеленый.
Листочки.
Зелені листочки, молодці. А ну, наступна картинка.
Зелені.
Зеленый.
Дивіться, що приготувало нам
А це ж
Это виноград.
сонечко? Що це таке?
виноград, кажи.
Виноград.
Виноград. Ось такий гарний виноградик.
Якого він кольору? О, дивись, якого кольору виноград. Скажи.
Зеленого.
Зелений, правильно.
Зелений або жовтенький, так, виноградик трішки? Так. І зелений листочок обов'язково, так?
Зеленый.
Так, а що це
Желтый.
Дивися, це що?
таке?
Ну так сядь хорошо, скажи.
Желтый.
Перець. Якого він кольору перець?
Ніколечка, що це?
Зеленого, да, і буває жовтого кольору.
А ще якого кольору перчик буває?
Так.
Червоний українською мовою, так?
Червоний.
Зеленый.
Червоний перчик. Гарний солодкий перчик. Так, а ну наступна картинка, що це таке?
Дивись, що ти їси?
Принесло сонечко нам.
Кавун. Кавун. Якого він кольору?
Кавун.
Мар'яш?
Якого кольору в нас кавунчик?
А внутрі?
Красный и белый.
Не кричи.
Так, червоненький, так?
Белый.
А шкірка в
Червоний.
И зеленый.
нього якого кольору?
Не кричи.
И черный.
Я виховательці питаю, чи то.
Зелена шкірка, так? Молодці, дівчатка.
И красный.
Так, а це що таке?
А дивися, що це таке?
Яблочко.
Яблучко.
Лапочка.
А якого кольору у нас бувають яблучка?
Якого воно кольору?
Красные.
Червоні. Якого ще кольору бувають яблучка?
Желтый.
Балакай, тебе ж питають.
Жовті.
Зеленый.
Зелений.
І
Желтый и
Жовтенький, кажи.
зелені, так, Мар'яна?
зеленый.
Так, і зелені.
Жовтенький.
Ось такі, погляньте.
Дети.
Ану, вгадали ми? Правильні кольори назвали?
Желтый. И зеленый, и красный.
Правильно кольори назвали?
Так, молодці, дівчатка. Так. І ще сонечко каже, ви дуже гарно впорались з цим завданням.
Так, виключи.
А зараз наступне.
А ну слухай.
Нам треба, в нас є два кошики. І яблучко та полуничка.
Дивися,
Какое кот?
Яблучко ми покладемо до кошика червоного кольору.
корзинки.
Добре?
Да, добре.
Так. А полуничку ми покладемо до кошика з яким бантиком?
Іди не положимо. Для кого? Іди сюди. Який бантик на Зелений.
Красные. Зеленый.
Зелений бантик, так? Ось так ми складемо нашу полуничку. А ну скажіть мені, а чого більше?
Дивися, скільки полунички в кошику.
Яблучок чи полуничок?
Мар'яша, Мар'яша, чого більше, яблучки чи полунички? Ні, яблучко одне. А полуничок скільки?
Много.
Ну, полуничок багато.
Багато полуничок, так? Тож, чого більше, яблучок чи полуничок, Ніколечка, ану скажи?
Солнечко.
Полуничок більше, а яблук менше, так?
Полуничок.
Бо воно одне. Воно велике, але одне. Так, молодці, дівчатка. А ось погляньте, зараз нам потрібно покласти грушку у кошик той, що вище.
Сюди йди. Виключила.
Ану скажіть мені, вище кошик з яким бантиком?
Виключила. Ні. Дивися, який бантик на кошику?
Червоний, так?
Червоний.
Правильно, грушку ми покладемо до бантика той, що вище червоного кольору бантик.
І зелений.
Так, а сливки в який кошик ми покладемо?
Зеленый.
Так, в кошик з зеленим бантиком.
Сливи в який кошик були?
Молодці, малятка. А ну скажіть мені, а тепер у нас
Чого більше, сливи чи груші? Ні, слив більше.
Гуси.
слив більше, так. А скажіть мені, який фрукт знаходиться вище?
Сегодня.
Грушка чи сливки?
Не знаю.
Вище знаходиться.
У знаходиться
Ходит.
Вище в нас знаходиться грушка, так?
груш.
В кошику той, що вище.
Гуска.
А в кошику той, що нижче, в нас знаходяться сливки, так? А скажіть мені, чого більше? Одна грушка чи багато сливок? Багато сливок. А грушок у нас менше. Вона скільки грушок? Одна грушка, так? Одна, молодець. Так. Молодці, малята. А зараз я пропоную нам трішки з вами порухатись і потанцювати з веселими кольоровими фруктами. Потанцюємо трішки?
Там.
Вставай зручненько, зараз я. І підскажете мені зараз, звичайно, куди ж без реклами. Чи чуєте ви зараз?
Нет.
Чуєш?
Червоне.
Давай повторювати.
Та зелене.
Руханка, давай.
Хрум, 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 хрум. Жовтенький бананчик.
Ой, пострибала, як бананчик.
Який він смачний, фрукти всі корисні. І такі барвисті. Фрукти, фрукти, раз, два, три, кольори ти повтори. Щось червоне, щось жовтеньке і зелене, веселеньке, фрукти їсти треба. Ням-ням-ням, ням-ням-ням.
Ням-ням-ням, смачненько, так?
Круглий, ось такий, ось такий. Лимончик він кисленький, ох який, ох який. Персик дуже ніжний.
Кисленький?
Він пухнастий, він пухнастий, фрукти їсти. Це прекрасно. Фрукти, фрукти, раз, два, три, кольори ти повтори. Щось червоне, щось жовтеньке і зелене, веселеньке, фрукти їсти треба. Ням-ням-ням, ням-ням-ням.
Я бачу, то
Ось так гарно, так ми потанцювали з фруктами.
классные.
Так, фрукти в нас різнокольорові, так? Ніколечка, а ти любиш фрукти?
Ну да.
Вони смачненькі, так? У них багато вітамінів. І ось сьогодні на згадку про наше сонечко, про те, як воно нам нагадало, як гарно влітку, так? Давай зберемо кошик, його дарунки, його фрукти, так?
Яблочки.
Стиглі та соковиті. Сідай. Так, я вже бачу, ти з татом почала готувати, так? Фрукти беремо у довільному порядку, намащуємо і приклеїмо до нашого кошика. Намащуємо ми не з лицьової сторони, а з другої сторони. Намащуй клеєм, Нікольчка, і прикладай до кошика, де тобі подобається. Де тобі б хотіла, щоб були твої фрукти в кошику.
Красные яблочки.
Ану, називай мені.
А якщо у нас карманчик есть?
О, ну можна так, ну просто клеєм, я розумію, треба працювати.
Корзинка. Мама.
<laughs> Мама вирішила.
Давай.
Кошик з карманчиком — це чудово.
Не, ладно.
Давай приклеюй фрукти в кошик, так?
Що далі беремо?
Ану, називай мені, що ти там приклеюєш?
Яблоко.
Яблуко.
Да.
Яблучко? Якого кольору в тебе яблучко? Папа Ваня намащує Ніколь.
Червоне.
Ми упрощаємо життя.
Найс.
Намащуй. Що ти намащуєш? Що в тебе там смачненьке? Кошик.
Какая?
Абрикос.
Абрикосик жовтенький, так? Ага, у вас він трошки помаранчевий, стиглий-стиглий, мабуть. Червонобокий абрикосик.
Аничка.
Полуничка. Приклеюй там, де тобі подобається. Я наклеїла ось так, розклала свої фрукти.
Да. Арбуз.
Гарбуз чи кавун?
Арбуз.
Кавун! Гарбуз – це овоч, він осінній, так? Ще й він на городі достигає. Ти любиш кавунчик, Ніколечка?
Да.
Він смачний, солодкий, так?
Да.
Так, а це що в тебе таке?
Синька.
Сливка, розумничка моя.
Переверни. А тут.
<laughs> Нічого, то буває.
Все, можна.
Ой, гарно Ніколечка намастила, так, щоб сливки добре держалися в кошику.
Идем.
Так, вибери.
Всьо, всі фрукти розклала в кошик?
Да.
Так, а ну зараз я вимкну презентацію. Ти мені покажеш, що ти зробила? Який в тебе гарний кошик.
Покажи.
Ось поглянь, ось мій кошик. Покажи мені свій кошик. А, ой, кавунчик відклеївся.
Давай, кавун приклей. Вредний, як Ніколя.
<laughs>
Показуй.
Супер! Яка смакота, так, Ніколечка? Ось я хочу, щоб такий кошик з вітамінчиками, так? Навіть взимку, коли в нас не буде так багато фруктів, а ми подивимось на цей кошик і згадаємо, яке смачне літочко в нас було, так? Скільки воно нам всього надало.
Я це клеїли, забули, що фото треба робити.
Нічого, все можна встигнути.
Да, Нікусь?
Да.
Нікольчка, тобі сподобалось сьогоднішнє заняття?
Да.
Так, і мені сподобалось. Ти так гарно працювала, і Мар'янка працювала добре, але, мабуть, настрій зіпсувався, а може, інтернет зіпсувався, так? Ну що, Ніколечка, будемо прощатись з тобою?
Да.
До завтра!
Да.
О, пока-пока! Побачення, до завтра!